Розгляд все. Перше питання. Пронесення змін рішення Кодимської міської ради від 19 грудня 2024 року № 5071 про затвердження програми комплексного розвитку живого комунального господарства Кодимської міської територіальної громади на 2025-27 роки. Людмила Володимирівна, начальник відділу житлового комунального господарства. Будь ласка. Цього рішення про внесення змін до програми комплексу обміна господарства. Що планується змінити? У зв'язку з виданням Кабінету міністрів розпорядження No1233 про перерозподіл коштів з державного місцевого бюджету на певні категорії, тобто там на придбання спецтехніки, на будівництво постовищ, на підтримання. Теплопостачання, водопостачання цих підприємств. Передбачено, тому що в відділу комунального господарства на, на житлове господарство громади будуть виділені кошти. І відповідно ми вносимо зміни до програми, щоб бути готова їх своєчасного особи. Наступні зміни до програми це е, в напрямку придбання укладення довгострокового користування. Це автомобілі та спецтехніка передбачається збільшити видатки на 2 мільйони 800 тисяч за рахунок бюджетних коштів державного бюджету. І в напрямку придбання предметів матеріалів збільшити видатки на 348 тисяч 600 000. це да, придбання палати містинних матеріалів. Загальна сума по програмі не змінюється, просто зменшується призначення місцевого бюджету, за рахунок призначення державного бюджету. Прошу підтримати проєкт рішення та до розвитку. Шановні депутати, пропоную інформацію, завідомо, і рекомендувати даний проєкт рішення на сесії. Хто за? Хто проти? Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2024 року номер 50 бюджет один з тих, територіальної заклади на 2025 рік. Вітаю. Шановно Бразилія, шановні депутати, шановна адміністрація, збільшення бюджету пов'язане й в основному з надпочинням додаткової дотації до державного бюджету та бюджету нашої громади. Дана дотація розподілена розпорядження з України від 13 листопада 2025 року No 1233. Про задачі розподіл обільської додаткової дотації державного бюджету, місцевим бюджетом на здійснення було бажано про місцевосредування на деокупованих і совокупованих територіях України, що задав негативну впливу зв'язку з повномасштабному збройною арестою Руслі Федерації. Оціничого розпорядження нашій громаді виділено 3 мільйони 148 тисяч 600 гривень. Звідно пунктування цього розпорядження місцеві бюджети можуть забезпечити намагання площі на будівництво облаштування первинних курсів, придбання транспортних засобів спеціалізованого спеціального призначення та практорів, визначення виконання контролю галерейно відновлених трубів, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів. Ремонт зовнішніх і внутрішніх розміщення жителях мережі стати теплопостачання, гарнопостачання водопостачання водовіднення, заклади безпечні захисту від об'єднання практичної фіструктури, а також підбиття платових матеріалів для сталого фруксування системи забезпечення населення в сільню зимою період. На ваш розгляд, ми пропонуємо цих 3 мільйони 140 тисяч розвідувати наступну вчину. 2 мільйони 800 тисяч гривень направить на придбання спецтехніки, зокрема світєвозу. І мільйон 200 ми з вами взяли на минулі сесії, тобто 1200 буде наша плата площі, 2 мільйони 800 тисяч буде площа державного бюджету. Ми е, пропонуємо е, закупити світі ввозку для громади, яка була терміна процедура. Значить, і по тих комерційних пропозиціях, що ми дивилися, е, ми зупинилися на тому, щоб не положити тепер на автомобільний Но з новим баком мовим батом південного визнаття. І вже зі платежі процедури продовжувати вже визначена постачання і статте все інше. Далі, зміни е, до бюджету на якісь типу пропонуються наступні. У нас було е, 2 мільйони гривень на е, дорогах знайшлися, що ми в цьому році ще плануємо провести благоустрій прибуткових територій, бо тримається територія буде за одного 14-16 і волосся 9А, а також бачимо, що там залишиться кошти, то ще проведемо по інших прибуткових територіях, проведемо е ремонт слідкування території. Ці кошти буде на дорогах і треба вже на благости громади, прибутовувати, хто не змеша до лікарня, це відносити Блабуску громади. Також ми пропонуємо саме питання звучати наступну третє питання, але ми, вивчивши ситуацію з цього автомобіля, йшли висновку, що на минулі ми відкрили майонез, треба до того, що люди ну, Запасом 4 тисяч гривень, щоб придбати автомобіль. Зубовий автомобіль знову ж таки це буде не ремонтастер, але а, а, це, це потрібно. Um, Чому наше рішення буде мінятися? Ми вивчили ситуацію, проанізували і виявилося, що ці треба за п'ятник для нашої мати буде дещо краще, тому що він більш міст кіше, приймається за ті самі гроші. Тому що Рено з вас теж на сайті десь конціонально 950 тисяч гривень з вас безпосередньо, то 950 тисяч це для фізичних осіб, а якщо так до 100%, то дали купівлі майже 1 млн 100, мільйонів на 150 На таку суму, там близько 1 250, 200 мільйон триста, можна придбати закради, які більш комфортний, більш містій, більш надійші, ніж рено 2. І ці гроші четверти тижні плануємо ввести зміни і зняти з будівництва нового кладовища де 700 тисяч гривень, наприклад, до викладовища в цьому році ми ну, не зможемо ці 700 тисяч освоїти, ми пропонуємо їх відточні. Інші зміни стосуються внутрішніх перекидів, посередних коштів, зокрема у відділу соціального захисту, ми знімаємо кошти на зіщеннях населення, зокрема кошти на антирептичної вакцини, а також на встановлення. Кондиціонери, які можуть да ти вже районні відповідали соціального захисту, там 35 тисяч значить, внутрі міської ради ми знімаємо кошти 120 тисяч із опалення, наприклад, виконання павласних матеріалів для генераторів, а також 2 тисячі зубінчення на папу судового сполу. Повільно освіти теж проводиться опрощення, що проводиться на придбання довгі подарунків для наших дітей. Відчало річних свят, які спортсмені, вони були на цій сесії оточені. Ну і це все, як основні зміни, які пропонуємо внести до бюджету. Дякую за увагу, що питання для вас міста. Питання. Чити міні. Тано. Припускаю броварицький всі... Ну, надавно так. На те, що продовження, продовження подати, тому що дуже ще така умова. Сьогодні ми планували придбання бульдозера, але будозері не можуть буквально, тому що сьогодні звідти законодавний про закупівлі у спеціалізованій техніці має бути не менше 25% українського кризко товариності ну, виробництва. Такого в сьогодні просто немає. Вам світловози не віднове. Вирушення. Вимушні сміттєзи сьогодні коштують в районі двох, ну таке, що нормально, яке заходить. Але в них проблема в тому, що в них немає локалізації. Вони всі приходять в за кордоном, там мерседеси, мане, ремонт. А це вже тут в Консуравій Україні, тут вже проблем немає, ні можна Це держава, що Майже цю інформацію дозвучив, ми більш детально щодо питання корисності цього мобіля і запевнення побачення, щоб все-таки надати згоду на збройнях того біля, це прийняти за 5 пост, який буде більш функціональний і більш надійніший для вашої громади. І ззаді мені вже допомогти, що там задні полосілі три місця вже Тобто, Що нема уважно для команду, тому що 8 речі, там вже не Богу сидить, вичевити, а заднім полосили три місця, там вже домінути. Питання. Що питання немає пропонує дане перешкодження інформації до відповідача, яку до діти має відповідувати не розпосередність. То зараз може бути. Я четверте питання останньої про задання вводити та дослати прийняття у комунальну власність Подільської міської територіальної громади, Подільської міської ради Одеської області авто спеціалізованого яведення дітей, відповідає радість Миколаївського спеціальних відділення власника. Доброї До вашого розгляду проклішення про наплення згоди. На безорплатник приятня в комунальну власті під з Подільської міської територіальної громади. Автобуса спеціалізованого для перевезення дітей. Як ви слідкуєте за новинами, які викладаються в березні групи, бачите, що ми 19 листопада отримали новий автобус, який був придбаний на умовах спеціалізування 30% за рахунок коштів місцевого бюджету і 80% це кошти з державного бюджету. Ми отримали на даний час по довгому відповідальність зберігання і для того, щоб його надалі прийняти в власність, є лист Одеської обласної державної адміністрації, щоб створити комісію для приймання і передачі. Тому ми дані про рішення перше це. Прошу надати зудону на виплату прийняття у власність даного автобуса і створити комісію з приймання передачі. Голова комісії пошла об'єкту, заступник міського голови, начальник фінансового управління, член комісії, серед начальник освіти молоді та спорту Світлана Парандюк, заступник директора департаменту. Віталій Соєнко, головний спеціаліст відділу економічного та департаменту освіти і науки, Леся Лінська, начальник відділу з питань гулатського обліку міської ради, Олександр Якові, голова постійної комісії з питань комунальної власності, Галина населенник, головний спеціаліст відділу комунального господарства. Прошу підтримати далі працювати в на думці 22 місця з них. 20 загальних і 2 спеціалізованих для дітей з вадами руху. Вони підйомник, з підйомником піднімаються, потім ми їх пересаджуємо на ці спеціальні місця, які передбачені. Вони на ліцейна номерка у нас гарне ситуація, де потрібно, це наш ліцейний момент, щоб автобуси не робили два рейси на села. Часто можна забирати. Якщо це забезпечення підлогу. Якщо питання немає, пропоную даний проєкт рішення дороги.